Як вам прийшло в голову зробити таку декорацію красиву в Наталці Полтавці? Бо вона така, виходить, нетипова для такої опери. Типові ж там домики, хатки таке, що було.
Ой, це так треба багато розказувати, а треба і дуже, дуже мало треба розказувати.
Вам коротку версію чи длинну?
Знаєте, як, як е, такий банальний приклад, як зерно з зерна проростає стеб, стебельце, потім виростають листочки, а потім якісь плоди і так далі.
Як вам зручно? Угу.
Воно так само відбувається і е, при, якби, при роботі над виставою.
Угу.
Повинно бути якесь зародження якогось зернятка, якоїсь чи ідеї, чи спалах якогось бачення, чи якогось образу, і воно е, потім обростає, стовбур обростає різними гілками, обростає листям, обростає цвітом е, і плодами. Так само і тут. Ну, ми, ми не, не намагалися робити якусь реконструкцію звиклої е, української е, такої Наталки Полтавки, як у драми, а ми намагалися трошки, оскільки в традиції цього театру, особливо в традиції Лисиківського театру, а Ринзаки, художники вистави Михайло Риндзак, то можна сказати, вони учні Лисика. Лисик завжди дивився на всі речі з точки зору загальносвітової, космогонічної, епічної, е, епічної і, в принципі, в руслі, в руслі то, тої прекрасної і величної традиції, яка була в сценографічній історії цього театру, оскільки вона є правильна, вона є та традиція, вона є вічна, вона є справжня, то ми намагалися якось і на цей твір подивитися, тому що ми не говорили про, ми говорили про українське в контексті більш загальнішого.
А, ось, бо чулося трошечки чогось космічного.
І ми сподівалися, що, наприклад, та, хто читає, хто не вичитує спіраль, хтось читає собі це як два вінки, чи якісь, хтось читає собі як спіраль цього українського звихреного закрученого, нелінійного національного архетипічного руху України, українського етносу і так далі.
Угу.
Ну, воно якось так трансформувалося в цю спіраль, яка, по суті, ну, можна сказати, зараз я не сумнівався, що вона буде нормально працювати, але, може, хтось сумнівався, чи воно буде нормально для такої звиклої української драми. Я думаю, що вона нормально створює контекст, тло, в хорошому сенсі тло, для того, щоб ці характери, які в цій драмі, ну, якось трошки інакше позвучали.
Показати, розкрити. Угу.
Так, так що таке то.
Ну, ви впевнені, ваш, ваші всі актори такі впевнені були, бо ми дивилися, вони перед виставою такі спокійні, впевнені, вони знають, що вони роблять. Може, тому що ви там завжди рядом, поруч з ними.
Е, це одна річ, а, а ні, просто не, самої впевненості людини, яка стоїть поруч, для того, щоб були впевнені люди, які виходять на площадку, то цього замало.
Чи може воно так? Чи може ваша впевненість якось їм передається? Замало.
Звичайно, тут е, в традиції оперного театру е, світового і нашого е, справжнє, достеменне акторське драматичне існування, воно, на жаль, не є обов'язковим. Хоча в сьогоднішньому світі воно вже є обов'язковим. Артист опери, який співає вокалісту, він зобов'язаний в нинішньому інформаційному і естетичному контексті, він зобов'язаний бути і артистом, виконавцем вповні.
Угу.
І для того, щоб вони отримали цю впевненість, хоча вони спеціальної акторської освіти не мають. Вони якусь частково, яко, якось пунктиром, я так розумію, примітивні навики, може, в консерваторії десь набирали, там, ну, загальні такі, ну, дуже примітивні.
Немає, так? Ну, потрошечку там десь.
В суті, це треба було, кожен раз стикаєшся з цим, з цією проблемою, і треба починати від нуля, але, як кажуть, нема злого, щоб на добре не вийшло. Вистава мала вийти до Нового року, ми її заквашили, потім в міру різних обставин вона вийшла ще на День театру. Але був час репетиційний для того, щоб вони якось обжилися в цьому матеріалі. І тому, може, вони якось певно існують. Хоч були, звичайно, знаєте, коли оперний співак звик, щоб голос звучав, і для того, щоб він звучав, найпростіше просто нікуди не рухатися чисто фізично.
Ну, так.
І їм дуже тяжко було переорієнтовуватися на постійний рух, як, хоча він не є постійним, але для них це постійний рух Наталці Полтавці, чисто, як би сказати, мізансценічний. Їм тяжко було це, вони десь норовилися, десь бунтувалися, розумієте, що від них хочуть, вони не драматичні артисти.
Угу.
Хоча в задатках своїх вони є, в переважній своїй більшості, вони є придатні для того, щоб бути драматичними.
Їх ще навчити, там ще більш поглибити їх знання, так?
Придатні для того, щоб навіть в такій якості вийти. Тому що, я кажу, без навиків, ну, от, скажи людині з вулиці, прийди на сцену і зроби щось. Я не прирівнюю їх до людей з вулиці в сенсі музичному, тому що вони дуже освічені, але в сенсі драматичному вони до певної міри люди з вулиці, хоча мають кожен якийсь свій досвід. Ну і, в принципі, матеріал рідний. Було час, коли опанувати цей матеріал, тому, напевно, якась Впевненість від цього є. Так, може.
Угу.
Хоча вони всі, я думаю, що всі хвилюються, всі не впевнені, тому що така професія.
Ну,
Так.
Ні, впевненість, ми, ми чули впевненість, вони були розслаблені, вони, вони займалися своїми якимись справами такими, ну, бесідами, але коли приходив час виходити на сцену, вони раз включилися і
то є таке. Ні, ну може тому, що це не прем'єра була.
Ну, це
Зібралися, да, і побігли.
пішли.
так воно є, знаєте, це е, з одного боку та фраза Станіславського, чи не пам'ятаю кого, напевно, його, е, священнодій або забирайся геть, а що значить священнодійство і убирайся вон, е, вона е, ну, необхідна в театрі, хоча це не значить, що хтось за, за лаштунками, за кулісами, готуючись до виходу, буде там шаманити і страшенно концентруватися.
Та ні.
Є різні, є артисти видатні, геніальні, які можуть за кулісами, це, власне, це в тому професійність полягає, не можуть на сцену війти і зразу на себе лик іншого персонажу.
Угу. Одразу включити.
А хтось, а комусь треба налаштовуватися, так що того кожного, кожного своя кухня, як воно виходить.
Я читала там про професію режисеру, там в інститути беруть, ну, на режисерське відділення, вони попереджають, що це така дуже важка професія, і намагаються брати людей вже в такому якомусь більш старшому віці.
Угу. В зрілому віці, так.
Тата, а ви йшли в молодому віці чи в старшому? Як ви до цього дійшли?
Е, так сталося, я взагалі родом зі Львівщини і з тут невеличкого містечка Жидачів. В театрі я, ви розумієте, живучи в Совєтському Союзі, в маленькому містечку театру немає. Ну, якісь були потуги нас вивозити деколи в Львів, і я, я пам'ятаю, що я нічого не пам'ятаю, тому що так було багато народу, що я стояв ззаду, за спинами, будучи малою дитиною, не особливо бачив. Е, на ваше питання скажу, що так, але так сталося, що в Києві, коли я поїхав поступати, мені ж, мені виповнилося було сімнадцять тоді якраз. І ну, це так було, як сказати, як виняток, тому що, в принципі, дійсно був критерій того, що не, людина повинна бути зріла. Але в міру якихось обставин, у мене, наприклад, так сталося, що я зразу туди попав і зразу вчився.
Ну так, вона така.
Ну, для прикладу скажу, що мої одногрупники, а нас було троє чоловік на курсі, троє чоловік нас взяли того року, то один мав двадцять сім років, другий двадцять вісім, я мав сімнадцять.
Ну, не дуже багато, да. Угу. А ви сімнадцять мали.
Розумієте, ну це як виняток. Ну якось так сталося, тому що як звикло не беруть, беруть досвідчених. Так.
Угу. Ну, ви йшли.
Хоча зараз є точка зору вже інша, і тоді була інша, що чим скоріше може, тим краще.
Ну, може так, воно ж там розвивається в процесі ще до розвину...
Так, так, так.
розвивається ця тезя, то добре.
А діти, діти, от як важко з ними працювати, тому що ми впевненість навіть від них бачили. Вони...
Е, то ви можете запитати про діток. У нас є величезний спеціаліст по дітках.
А, так?
Е, Марина, яка сидить там по мережі.
А, оце Мар...
Це Каркач.
Марина Крикач, так?
Вона ними займається в тому сенсі, що вона їх контролює.
Угу. Помічник режисера. Угу.
Та, вона їх контролює.
І налаштовує як треба, да?
Ну, як, ну, діти завжди, от, наприклад, тут є така вистава Кармен, її чи її не бачиш, там дуже багато дітей задіяно, і вони з величезним задоволенням, тут же ж, ви розумієте, діти, тут є батьки, які мають дітей, тут є знайомі батьки, які мають дітей, всі хочуть, всі хочуть, щоб дитина вийшла на сцену.
Мгм. Вона казала, всі наші діти, да.
І то є там черга, там є нерви, розпачі, коли не виходять.
Черга стоїть.
Ну, а, ну, ну, я знаю. Для, для, ну, що, що і в сільській честі теж є діти кавалерія Рустікана, так що, ну, якось воно природньо виходить в тому сенсі. Є свої діти, ті, що діти театральних е, працівників, а є діти з якихось студій, з якихось інших місць, ну, які вже адаптовані трохи на сцені.
Мгм.
Так.
Мгм. А ви в театрі юного глядача ще ставите вистави, да? Чули такі?
Ну, по Львову та ставлю і театр юного глядача, і в театрі Курбаса.
Теж такі кольорові, яскраві і такі з глибоким сенсом.
Ви питаєте чи ви кажете?
Я питаю, розповісти про них трошечки.
Е, е, ні, не буду я вам нічого з цього приводу розповідати.
Не буду.
Е, якщо хочете, можете завтра прийти на виставу одну.
Це іншим разом.
Вчора була одна вистава в підвалі для дорослих, в підвалі е, Тюгу, а завтра буде дитяча вистава в Тюгу е, е, за Уальдом, за Оскаром Уайльдом, «Зоряний хлопчик» така є.
Е, о, класно.
Цей.
То можна прийти подивитися.
Можете прийти, якщо хочете.
Давай трохи до Наталки Полтавки повернемося все ж таки.
А ви б тоді...
Так.
Ну, давай.
Е, балет. Цікаво, от балет. Я бачив, що, що там танцювали не тільки професійні.
Ну, там балетні номери, да, ви ставили ще?
Е,
Е, то не балет. В принципі, в кавалерії Рустікана, в сільській честі там балет, і в операх буває багатьох, що балет задіяний.
Ні, то там...
Е, оскільки треба було робити компактно, оскільки трупа балетна деколи їздить часто і вони не завжди є на місці, то ми обмежилися балетним мімансом і деякими артистами балету.
Угу.
Е, то і мімансом сценічним, е, оперним, то, ну, як, ті, що міманс оперний, то, звичайно, вони професійно не можуть рухатися. Ну, рухаються так, зробили для них так, щоб їм було зручно, не дуже е, зле виглядати.
Угу. Якісь нескладні такі, що вони...
Так, так, так. Ну, так що е, справжніх, правдивих балетних номерів тут немає. Тут є таке фон.
Угу. Вони для більш повної картини, да?
Так, так.
але в мене було враження таке, що професійні були танцори.
Такі, як доповнення більше.
Там?
Ну, мабуть, вони робили так це.
Ну, в мене було таке враження. От я чесно кажу, як...
Ну, та добре, хай буде. Хай добре, хай буде.
Вам, вам вдалося, так?
Ну, ще балетмейстер тут є Сергій Наєнко, який е, трошки зараз здається, чи хворіє, що. Ну, ну, взагалі, балетна трупа, вона дуже робоча трупа. Інша справа, що їх трохи там замало, як кажуть, для того, щоб нормально функціонувати. Але е, якщо говорити про е, працездатність е, І про задіяність, то вона дуже задіяна. Це, тобто вони, якщо ви підете наверх, ви побачите, що вони зранку до ночі товчуться там. Це є складна праця, це є складна праця.
Ну так.
Ви кажете, ви тоді запитали, як на режисерський, як би сказати, курс навчання поступив, і що ніби тяжка професія. Ну, це відносно, вважається найважчою професією в різних версіях, в одній версії вважається диригент.
Угу.
Е, іншій версії вважається режисер. Е, ну, те, що пов'язано з організаційно-художньою діяльністю, ну, завжди, коли багато людей, особливо в оперному театрі, багато людей задіяно в виставі.
Ну, багато.
Це ще не, це ще компактна дуже вистава, це мало людей. Е, а коли хор весь, коли весь, коли весь балет, коли, ну, ви розумієте, що, напевно, комусь, може, це буде дико складно це все, але коли ти іншого е, шляху не знаєш і живеш в цьому, і якось вже маєш щось трошечки за плечима, ну, це наші будні, так, це наші будні, так.
Ні, ну вона складна на рахунок того, що ви вивчаєте і акторське майс-, ну, коли вчитеся акторську майстерність, там, і управління, і світло, і все-все-все, і це треба все в голову ще видати на гарному рівні.
Вчитися. Ну, все там є, так. Ну, все. Ну, як наш е, педагог казав, якщо наш, наш педагог е, казав, ну, він повторював за кимось цю фразу, що навчити не можна, а навчитися можна.
Ще уяву там якось собі залишити місце. Не можна так, це треба робити.
Треба самому вчитися до певної. Тому що кожна перегляд будь-якої вистави колег наших, наприклад, до, як, до, тих, до тих вистав, до яких ми не причетні, воно завжди, ну, з одного боку, це не значить, що ми дивимося під критичним склом, а ми аналізуємо і вчимося просто.
Ні-ні-ні, ви ж. Угу.
Вчимося, ото правильно, то добре, ото цікаво, то зовсім не цікаво, так не треба робити.
Угу.
То так от.
Ну, всі потрошечки експериментують, а ви ці експерименти там собі...
Тобто кожен в цій професії мусить так себе позиціонувати, тому що, ну, треба завжди вчитися.
Угу.
На цьому ми будемо йти.
Так, ми вас відпускаємо, бо у вас репетиції.
Та, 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 та.
Дуже дякуємо, бажаємо творчої наснаги.
До, дякую. Дякую. Дякую вам теж.
Бажаю ззаді колесо. Так?
Все так виходили, що вона впала.
Так. Але ви чимось прикріпіть, то неможливо, знаєте, обережніше.
Я вас прошу.
Я...
Я буду в курсі, добре, добре.
Хлопці, поки не розібрали.
Добре, добре.
Подерли, подерли, подерли.
А хто це зробив? Точно. Петро, Петро, Петро.
Встаньте всі в купку.
Де та купка? Де та купка?
Ні, ну нормально. Вот сюди, ідіть сюди, поки не забрали. Ідіть, поки не забрали сюди. Вставайте, вставайте поки сюди. Ідіть, вставайте. Вставайте, поки не розібрали.
Та от тебе побачила, обрадувалась, розумієш, плакалася. На ніч плакалась.
Перестань.
Так, все, але так трошки. Увага! Увага! Окей. Так. Роман Миколайович. О, прекрасно!
Я як, як дитя.
А то в мене там якраз пере... недогруз був. Недогруз був. Все, окей. Посміхаємося всі. Так, вас окремо.
Могла перед тим сфотки зробити.
Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for You на ютубе.